Твоя усмішка здатна зробити будь-який день кращим.
Твоя енергія неймовірна, мамо. Ти завжди готова до нових викликів і впораєшся з будь-якими труднощами.
Твоя любов безмежна, мамо, і я відчуваю її в кожному твоєму слові та дії.
З Днем матері! Твоя підтримка завжди надихає мене на досягнення нових вершин.
Ти надихаєш мене бути кращим кожний день.
Ти завжди знаєш, що для мене краще, і вмієш мене підтримати.
Ти моя головна захисниця, мамо. Твоя сила і впевненість завжди захищали мене від життєвих випробувань.
Твої поради завжди роблять мій день яскравішим і наповнюють його оптимізмом.
Мамо, ти моя героїня. Твоя сила і витримка завжди допомагають мені подолати будь-які перешкоди.
Ти моя вірна порадниця та найкращий друг. Я дякую тобі за те, що завжди слухаєш та розумієш мене.
Ти завжди поруч і готова підтримати в будь-який момент.
Твої життєві уроки назавжди залишаться в моєму серці.
Мої обійми найкращі у світі, мамо. Вони завжди здатні розгорнути свої крила та дати відчуття безпеки.
Мамо, ти моє найбільше джерело сили і впевненості. Твоя віра в мене ніколи не зникає.
Мамо, ти моє найбільше джерело натхнення. Я дякую тобі за те, що ти завжди вірила в мене і підтримувала мої мрії.
За любов і ласку вдячна я тобі, і у дитинстві казку, і віру в житті. Хай усмішка щира не гасне на вустах, будь радісна й щаслива цей день і повсякчас.